Отримай шанс на бонус до 10 тисяч гривень від Favbet.
Друзі, запрошуємо вас на черговий огляд контрольного поєдинку за участі київської Оболоні. Цього разу підопічні Валерія Іващенка зустрілися з представником вищої ліги Чехії, колектив Банік Острава, відома команда в усій Європі. Наразі вони йдуть на шостому місці у внутрішньому чемпіонаті. Ну і чим запам'яталася Оболонь з перших хвилин, так це своєю інтенсивністю. От Олександр Осман протягнув м'яч десятки метрів вперед і наважився на удар за меж штрафного майданчика, однак удар в нього не вийшов. Відповідь від Баніка за кілька хвилин. Філіп Кубало опинився сам перед Олександром Рибкою. Все робив правильно відтягнутий форвард Баніка в цьому епізоді, однак чого йому не вистачило, так це точності. Вишукана передача від Матея Шина. Побачив він забігання свого партнера, Кубала пробивав, однак м'яч влучив у стійку. Розпочався штурм з чотирьох кутових поспіль біля воріт Оболоні. От перший із них, коли Олександр Рибка зумів заблокувати удар на дальній стійці, перевів м'яч вже на кутовий з протилежного флангу. І ще один дуже небезпечний удар від Яна Юрошки. Захисник Баніка направляв м'яч в дальню стійку і зміг потягнути Олександр Рибка удар гравця Баніка. Одна з небагатьох взагалі помилок чеської команди в першому таймі, коли Якуб Маркович отримав дуже незручний пас назад, вибивав просто навмання вперед, однак першим на підбиранні зіграв Віталій Груша, відпасував на Тарануху, і Ростислав Тарануха забиває в другому матчі поспіль для себе. Лише вчора він відсвяткував день народження, зумів відзначитися перед днем народження, тепер забиває і після. Зробив собі таке свято, восьмий номер київської Оболоні, і насправді дуже класно розібрався в цій ситуації. Банік не змирився з тим, що пропустив першим, і за кілька хвилин вдалося їм зрівняти рахунок. Це зробив Матей Шина, обігрався він з Кубалою, непогана взаємодія між цими двома футболістами. Кубала далі скинув на Шину, і 10-й номер Баніка точно пробив під ближню стійку. Момент під завершення першого тайму опорний півзахисник Роберт Мишкович пробивав зі штрафного. Класно у нього вийшов удар зі стандарту, але м'яч на себе прийняла поперечина. 1-1 після першого тайму. Зараз ми вже дивимося моменти тайму другого. Знову в об'єктивах камер молодий Матей Шина.
Тут помилка при передачі в центрі поля, перехоплення Мишковича дає потім опорний півзахисник м'яч на шину, і десятка Баніка пробиває точно у дальній кут. Дуже було нелегко зреагувати Кичаку в цьому епізоді. Знову стандарт кутовий біля воріт Оболоні. Тут вже ногами з лінії воріт вибивав м'яч Артем Кичак. Вдалося йому зреагувати на дуже небезпечну подачу від суперника. Абдулахі Танко, 20-й номер Баніка, вже під кінець другого тайму отримав свою нагоду, прожонглював м'ячем, пробіг увесь захист і зумів пнути вже м'яч крізь Артема Кичака і зробити рахунок 3-1. Насправді тут лише збіг обставин допоміг нігерійському форварду. Лук'янчук не встиг перехопити, тут Дубко не зорієнтувався. Ну і дивним чином просто Кичака ще вдалося переграти. В підсумку 3-1 на користь Баніка з Острави. Хороший досвід для футболістів Оболоні спробувати свої сили на фоні досвідченого суперника.
Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Не забувайте підписуватися на канал Football Hub і безкоштовно дивитися всі домашні матчі «Динамо», «Зорі» і «Дніпра 1». Football Hub – твій зв'язок з футболом.